Окупанти заявили про вибухи над однією із найбільших АЕС Росії. Сталося щось дивне. Місцеві почули потужні бабахи та побачили спалахи, буцімто в районі електростанції дещо відбулося. Рашисти дуже хочуть підірвати українські АЕС. Аж тут карма несподівано повернулася до них. І тепер те, що прагнуть зробити іншим, стається у них самих. Деталі шокуючого інциденту почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А я буду розпочинати. По Курську та Курчатову ведеться ракетна атака. Про це поінформував рашистський інформаційний ресурс В Ч К О Г П У. Мешканці повідомляють про потужні вибухи. Йдеться у повідомленні. Таким чином, у Курську включено сирену. Лунають вибухи, працює П П О, додав В Ч К О Г П У і опублікував кадри ракетної атаки. Зазначимо, що у Курчатові за сорок кілометрів на захід від міста Курськ розташована Курська атомна електростанція. І, можливо, саме ракетний удар по Курській області та викликана ним робота П П О стала причиною повітряної тривоги у суміжній Сумській області. Тривога тут тривала близько п'ятнадцяти хвилин. Про вибухи у регіоні не повідомлялося. Мешканці Курська та Курчатова повідомляють про гучні вибухи. У ці хвилини активно працює П П О. Вже зафіксовано декілька повітряних цілей. У регіоні оголошено ракетну небезпеку. Повідомив ще один рашистський інформаційний ресурс «Шот». Як розповіли йому місцеві жителі, вперше міцно гримнуло близько четвертої ночі, три години за київським часом. В одному із районів у будинках затряслися шибки, а біля машин на подвір'ї спрацювала сигналізація. Потім було чути ще декілька потужних вибухів із інтервалом у одну-дві хвилини. Також у місті включили тривожну сирену. Інформації про наслідки на землі поки що не було. Саме щодо АЕС, що знаходиться у Курчатові, перед цим росіянка Юлія Латиніна заявила, що Україна нібито вдарила ракетою «Атакамс» її по підстанції. Тоді вона зазначила наступне, цитую, «Це гарантована відповідь Орешнику. Сьогодні вночі або завтра, причому він повинен йти по ескалації. Отже, як мінімум Орешників буде два. І вже не по порожньому Южмашу. Будемо спостерігати, якщо не згоримо скоро», написала у соціальних мережах Латиніна. Раніше у рашистському місті Курчатов також лунали вибухи. Виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смирнов тоді повідомив, що протиповітряна оборона зафіксувала в небі регіону дві українські ракети. Мешканці міста Курчатов повідомляли про дуже гучні вибухи у місті. У деяких будинках через це затремтіли вікна. Варто зазначити, що рашистів такі інциденти змушують неабияк напружитись. А вже ж, адже деякі будь-які інциденти поблизу АЕС чи на їх території становлять серйозну небезпеку. Так, до прикладу, раніше в інтернеті з'явилося повідомлення про те, що в Ерефії стався викид радіації після аварії на Ростовській атомній електростанції. Ерефія це не підтверджувала, а українська розвідка відреагувала на чутки.
Ситуацію прокоментував представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в ефірі телемарафону раніше. Перед цим окремі користувачі соціальних мереж писали, що на Ростовську АЕС сталося аварійне скидання радіоактивної води, а радіаційний фон у регіоні значно зріс. Цитую. Перевіряємо, стежимо. Та інформація, яка поширюється із рашистських пабліків, до цього всього треба дуже уважно ставитися та ділити на декілька порядків. Закрита держава бреше про будь-які справжні техногенні проблеми. Виключати проблеми такого порядку ми не можемо. І говорити на сьогодні повністю, що це не так, немає підстав. Перевіряти повинні, пояснив Юсов. Він навів приклад із аварією на Чорнобильській АЕС у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли радянська влада замовчувала вибух. Лідер Кремля Путлер також може приховати і певну проблему від міжнародної спільноти та власних громадян, каже Гурівець. Голова Волгодонської міської думи, мер Волгодонська, там і розташована АЕС, Сергій Ладанов, тоді виступив із відеозверненням на сторінці Ростовської АЕС. Далі його пряма мова. У мережі наполегливо розганяють чутки про радіаційну аварію в Ростовській республіці. Ми вже за неграмотністю та стилем цих фейків можемо здогадатися, звідки вони походять. Звісно, це брехня. Ростовська АЕС працює в штатному режимі. Радіаційний фон на території станції в місті та по всій Ерефії сприятливий, сказав рашистський посадовець. Так чи інакше, через рашистські провокації проблеми у роботі АЕС час від часу виникають і в нашій країні. Так, нещодавно діючі АЕС України скоротили виробництво електроенергії як запобіжний захід проти масованого комбінованого рашистського обстрілу, спрямованого на енергетичну інфраструктуру, що ще більше погіршило ядерну безпеку, заявив генеральний директор Міжнародного агентства із атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. Хоча Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС не зазнали прямого впливу і не зупинилися, декілька електричних підстанцій, від яких вони залежать, зазнали додаткових ушкоджень під час ударів. Наразі тільки двоє із дев'яти діючих реакторів країни виробляють електроенергію на сто відсотків потужності, а один зупинений на технічне обслуговування. Йдеться в його заяві на сайті організації. Уточнюється, що із дев'яти реакторів трьох АЕС, які працюють, наразі шість знизили потужність у ранкові години від трохи більше ніж сорока відсотків від максимальної потужності до понад дев'яноста відсотків. Усі АЕС продовжували отримувати живлення від зовнішнього джерела. Зазначається, що основні лінії електропередачі від чотирьох підстанцій були відключено. Уточнюється, що групи МАГАТЕ, які перебували на АЕС, чули роботу протиповітряної оборони, а на Хмельницькій АЕС команда агентства почула гучний вибух. На Рівненській АЕС дві лінії електропередачі напругою триста тридцять кіловат були недоступні. Гроссі з цього приводу зазначив наступне, цитую його. Енергетична інфраструктура країни вкрай вразлива, що безпосередньо впливає на ядерну безпеку. Ми все ще оцінюємо всі масштаби збитків. У цей критичний момент я вкотре наголошую на важливості дотримання семи основних принципів ядерної безпеки під час конфлікту, зокрема четвертого принципу, який свідчить, що всі ядерні об'єкти повинні отримувати надійне живлення від мережі за межами майданчика, наголосив Гроссі.
Ну а тим не менш, нині відомо, що три діючі атомні електростанції України значною мірою відновили виробництво електроенергії після того, як минулого тижня різко скоротили його через нові атаки на енергетику з боку Р Ф. Про це також повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС мають дев'ять реакторів, із яких вісім наразі працюють, а один перебуває в режимі зупинки. Протягом минулого тижня більшість реакторів поступово нарощували потужність, хоча деякі з них працювали на зниженій потужності декілька днів після ударів Російської Федерації, які пошкодили електричну інфраструктуру. Критично важливу для ядерної безпеки. Однак частина зовнішніх ліній електропередачі, які станції використовують для отримання та передачі електроенергії, досі залишається відключеною. Стабільна електромережа, яка забезпечує надійне зовнішнє електропостачання, є критично важливою для ядерної безпеки на діючих АЕС України, зазначив Рафаель Гроссі. Попри вплив війни, включаючи часті повітряні атаки і тривоги, команди МАГАТЕ на Хмельницькій, Рівненській та Південно-Українській АЕС, а також на Чорнобильському майданчику, повідомляють, що ядерна безпека та захист на цих об'єктах зберігаються. Ну а між тим Україна повинна якнайшвидше завершити будівництво двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС, які вже готові на вісімдесят відсотків і на двадцять п'ять відсотків. І це дасть країні додатково дві цілих дві десятих гігават найдешевшої за собівартістю енергії. Про це пише журналіст Сергій Лямець. Цитую. Чи будувати нові ядерні реактори на ГЕС? Жодного сумніву, так. Кожного дня ми втрачаємо унікальний шанс. Раніше я писав, що світ розпочав забудову новими ядерними реакторами. До дві тисячі п'ятдесятого року у світі мають з'явитися нові сімсот п'ятдесят гігават потужності АЕС на додаток до вже існуючих майже чотирьохсот гігават. Україні варто приєднатися до цього марафону, навіть попри війну, зазначив експерт. За його словами, Україні намагається нав'язати використання винятково альтернативної енергетики, що не зовсім відповідає нашим національним інтересам. Таким чином, нам розповідають, що всі проблеми України можна вирішити лише самими газотурбінними, вітровими, сонячними та біостанціями. Навіть розпочато потужний проєкт із будівництва майже ста таких об'єктів. У цьому будівництві все гарно, окрім правди. Правда є такою, що вироблена такими станціями енергія буде дуже дорогою, раз. Ну, до того ж, ці потужності є за визначенням маневровими, тобто вони не можуть замінити атомні електростанції. Кожна з них виробляє в рази більше енергії, та ще й дешевше. Саме тому світ будує АЕС, зазначив експерт. Він додав, що в Україні зараз є історичний шанс ввести в експлуатацію ще два атомні блоки. Щоб не втратити його, ми мусимо будувати нові блоки. Енергоблок номер три, Хмельницька атомна електростанція, готовий на вісімдесят відсотків, а енергоблок чотири на двадцять п'ять відсотків. Чекати на закінчення війни вже буде запізно, наголосив Лямець.
Ну і також будемо говорити ще про те, що відбувається на території рашистів. А саме мова йде про Курську спецоперацію. Досить недавно було також повідомлення про те, що І головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський також розповідав про підготовку Курської спецоперації. Дописував він про те, що вони прораховували різні варіанти розвитку подій. Було у нас мінімальне та максимальне завдання. Також розповідали про те, що дійсно генерали враховували досвід попередніх наступальних операцій. Про це заявив знову ж таки головком у документальному фільму про Курську операцію, який транслювали також в етері наші колеги телемарафону. Також дописували про те, що ми прораховували, цитую пряму мову Олександра Сирського, різні варіанти розвитку подій. Було у нас мінімальне та максимальне завдання. Звичайно, ми врахували досвід ведення Харківської операції у дві тисячі двадцять другому році. Це не перебільшення, ми дійсно враховували цей досвід з урахуванням того, що є місцевість була досить схожа, зазначив генерал. Ну і також головнокомандувач уточнив, що серед перед цими наступальними діями за дві доби він також об'їздив усі підрозділи та роз'яснив цілі і побажав воїнам успіху. Тобто дійсно бачимо, що це документується, це не може не радувати, тому що розуміємо, що все те, що відбувається наразі на території нашої держави, з нашою державою, з нашою територією, з нашими людьми, дійсно це потрібно фільмувати, документовувати. І, ну, знаєте, наразі ми дійсно пишемо історію нашої держави і надалі, і про це потрібно говорити всьому світу, нам, українцям, нашим майбутнім поколінням, нашим дітям, дітям, внукам. Ну і, звичайно, для того потрібно це висвітлювати, для того, щоб увесь цивілізований світ бачив, що чинять рашисти і через що проходить увесь український народ зараз. Ну і далі також про Курщину, а саме військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов розповість нам більш детальніше, яка зараз ситуація на Курщині, що там відбувається, тож давайте його слухати.
Ну, виглядають досить вражаюче, вони дуже активно штурмують наші позиції. Я можу порівнювати, наша сорок перша бригада заходила сюди з самого початку, на початку серпня. Саме ми звільняли тут території, займали позиції, і зараз ми чинимо опір проти нас. Мабуть, наймедійніша зараз російський підрозділ проти нас воює, це вісімсот десята бригада морської піхоти, але мені здається, це вже другий чи третій состав, бо втрати в них неймовірні. Саме їх підсилюють і корейці, і поповнення до них кидають із Севастополя, і з Росії, але, але вони сточуються щодня. Дуже активні штурми, щоб ви розуміли, для прикладу, це не на, не на сьогодні, це було трохи раніше. З початку активних штурмових дій тільки на Курщині за п'ять днів, за п'ять днів вони втратили сімдесят сім одиниць броньованої техніки, якої їм не вистачає, яку вони беруть навіть з Мосфільма зараз. Ми жартуємо, що скоро будуть Союзмультфільма брати. сімдесят сім одиниць за п'ять днів – це дуже багато. По особовому складу теж досить великі втрати.
Бо якщо не вдається механізований штурм, то вони йдуть і піхотними групами, і на багі, і на чому завгодно прориваються до позиції. Тобто тут досить гаряче. Я бачу, що так, ну, президент казав і експерти казали, що до двадцятого січня, до інаугурації Трампа, ворог намагається звільнити за будь-яку ціну Курську область. Дуже активні бойові дії, дуже активні штурми. Вони сюди, ну, тут працює Ленінградський воєнний округ, так званий, група військ «Сєвєр», це Курська, Брянська та Білгородська області. До них докидають підрозділи. Мені здається, що ця вісімсот десята морської піхоти, якщо я не з ким її не плутаю, була раніше на Покровському напрямку. сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти тут теж воює ворожа. Вона була на Торецьку, саме з ними ми на Торецьку і воювали ще у серпні, у липні. Е, і навіть е, на Запорізькому напрямку, ми знаємо, готувався великий наступ на Запоріжжя, і основною ударною силою була сімдесят шоста десантна дивізія російська. На мій погляд, один з найбоєздатніших підрозділів російської армії. Вона воювала на Херсонщині, на Запоріжжі. Але десь два-три тижні тому сімдесят шосту десантну дивізію перекинули на Курщину з Запорізького напрямку. От тут вони не витягують, вони не можуть нас вижати, попри всі зусилля, попри те, що вони тут роблять насправді лунний пейзаж з території, зносячи все. І вона ще зараз теж тут, тобто мобільні підрозділи, елітний підрозділ Росія кидає сюди. Їм насправді дуже потрібно забрати нас з Курщини саме до початку якихось перемовин.
Більш детально будемо розповідати вам про ситуацію, яка складається на сході нашої держави. Найболючіше місце всіх українців – це Донеччина, Часів Яр. Рашисти просто нищать це квітуче місто і залишилися суцільні руїни. Страшні кадри з'являються у мережі інтернету, що залишилося від міста після того, як туди прийшов руський мір. Активні бойові дії за місто точаться вже майже рік. Терористи просто стирають з лиця землі це місто. Бачимо, що просто там нічого практично не залишилося. Це звична їх тактика, як казав Кирило Сазонов, на будь-якому напрямку вони просто все нищать кабами, а потім заходять у цей населений пункт. Ну і також двадцять четверта О М Б Р імені короля Данила в своєму телеграм-каналі публікує багато інформації про Часів Яр і взагалі, що там відбувається. Однією з них є те, що відбувається мінування полів, щоб не пропустити росіян, і як ставлять бойове положення міни Т М шістдесят два М. Сапери двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила облаштовують міні-загородження в Часовому Яру, щоб не пропустити просування росіян. На відео можна побачити встановлення механізму далекого зведення протитанкової міни Т М шістдесят два М. Це ви можете побачити у їхньому телеграм-каналі.
І вони повідомляють про те, що коли воно перестає дзижчати, то міна стає на бойове зведення, розповідає один з інженерів королівської бригади. Механізм далекого зведення призначений для постановки мін в бойове положення через певний проміжок часу, залежно від температури повітря та погодних умов. Взагалі використовуються різні тактики, механізми задля того, аби не дозволити просування росіян та знищувати їх на території нашої держави.
Ситуація на фронті, на фронті нашої, на території нашої держави, де штурмують росіяни і чи є у них просування. Тож давайте разом з вами розбирати карту бойових дій станом на сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Публікують наші колеги з двадцять четвертого каналу і підсумовують те, що протягом сьогоднішньої доби українські військові відбили сто сімдесят сім атак російських окупантів. Найінтенсивніші бойові дії точилися саме на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Генеральний штаб Збройних сил України. Українські захисники продовжують тримати оборону, завдаючи значних втрат ворогу. До речі, опублікована ця новина була сьогодні, також десь по обіді, і бачимо, що наразі вже сьома година вечора, і уявіть собі, наскільки більше вже за цей день було відбито атак нашими Збройними силами України. А також почнемо з того, що дійсно на Покровському та Курахівському напрямках там найзапекліші бойові дії. На Покровському напрямку українські сили відбили сорок вісім ворожих штурмів. Щодо Курахівського напрямку, там було зафіксовано тридцять п'ять атак з боку рашистів. Також ще авіація, артилерія була, а саме авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали п'ять ударів по місцях скупчення особового складу ворога, а також знищили два пункти управління російських військ. Говоримо ще і про Харківський напрямок. Там росіяни п'ять разів штурмували українські позиції, а саме біля Вовчанська, Тихого, Високої Яруги та Козачої Лопані, але зазнавали поразка. Куп'янський напрямок, там відбулося дев'ять боєзіткнень. Також Лиманський напрямок, там окупанти здійснили чотирнадцять атак. З приводу наступного напрямку будемо говорити про Краматорський напрямок. Там п'ять разів ворог намага-, намагався атакувати поблизу Білої гори та Ступочок. Ну і також Торецький напрямок. Про Торецьк ми також досить часто говоримо, бо дійсно там також рашисти останнім часом вели активні наступальні дії з їхнього боку. Ну і також там відбулося дев'ять штурмів, саме поблизу Торецька, знову ж таки.
Диліївки та Щербинівки. Ось такі от наразі новини від Генерального штабу Збройних сил України. Також Времівський напрямок, там двадцять одну атаку ворога відбили Збройні сили України. Оріхівський напрямок, там спроби були атакувати в районі Новоданилівки і завершилися вони для росіян провалом. Знову ж таки, завдяки нашим захисникам та захисницям, тож не забуваємо підтримувати наше українське військо і пам'ятаємо, що малих донатів не існує. Придніпровський напрямок, там три атаки російських військ було успішно відбито також Волинський та Поліський напрямки. Ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Ну і також кордон з Чернігівською та Сумською областями. Там ворог все ж таки продовжує отримувати військову присутність, здійснює мінометні та артилерійські обстріли саме з території Росії. Ну і також далі будемо ще говорити і про те, що взагалі відбувається на території нашої держави. Будемо також говорити про те, що дійсно Україні вдалося вразити чи пошкодити третину об'єктів паливного сектору Р Ф. Говоримо саме про нафтопереробні заводи. Говорили ми про них більш детально в попередньому етері. Ну і також саме які постачають паливо окупаційній армії. Розуміємо, що такі вражання саме таких об'єктів є дуже і дуже важливими для нас, тому що розуміємо, що вони відновлюються не один день, не один тиждень і навіть не один місяць, що, звісно ж, уповільнюють логістику ворога. А саме Юсов про це доповідав. Ну і за словами представника ГУР, нині ворог має досить великі проблеми з відновленням, необхідне обладнання імпортне, а Росія, як ми з вами знаємо, під санкціями. Тож давайте слухати детально.
По-перше, ми не коментували, ми кажемо, ну у них там регулярно щось горить.
Горить.
Десь ен пе зе, десь спиртзаводи, десь іще щось. Ну, тобто впливає, так впливає. Є статистика, є відкриті дані. Третина виробництва в тій чи іншій мірі там пошкоджена, уражена. Є проблеми великі із кожного разу відновленням, тому що мова йде про імпортне обладнання і, враховуючи санкції, із постачанням цього обладнання є великі проблеми. І це не, не е, ті пристрої, які можна завести нелегально в більшості випадків, чи контрабандою. Е, тому так, для ворога це проблеми. І запроваджені імпортні обмеження для паливно-мастильних матеріалів, нафтопродуктів дуже яскраво свідчать, що ворог відчуває ці обмеження на собі. І ще раз, головне наголосити, мова йде не про цивільні об'єкти. Коли ми говоримо про ен пе зе, це ті самі ен пе зе, які заправляють ворожу техніку, танки, літаки і все те, що стріляє, пускає ракети в бік України. Це ті самі ен пе зе, які продають нафтопродукти і фінансують російську військову агресію проти України.
Угу.
Так само, як і мова йде про банківську систему, наприклад, цифрову систему ворога. Він все це використовує в агресії проти України. І так, те, що відбувається у відповідь, справедливо і впливає на ворога також.